Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні будемо розбирати ось такий візерунок. Я роздрукувала схему. Дивіться, схема дуже легесенька, справиться навіть новачок. Візерунок простий, виглядає дуже класно. Можна використовувати як для в'язання повноцінних виробів, так і для в'язання якихось мотивів. Тобто, наприклад, можна почати регланом, а серединку взяти ось таким візерунком, далі знову лицьовими. Дуже класний візерунок. Складається із лицьових і виворітних петель. І в лицьових рядах ми робимо по дві разом з нахилом вліво і накиди. На каналі в мене є ще відео конкретне по пров'язуванню двох разом петель з нахилом вліво і вправо. Можете подивитися, в описі я приєднаю посилання на цей урок. Для свого зразку, щоб вам показати, я вже пров'язала два рапорта. Тут набрала 24 петлі і плюс 2 краєві пружкові петлі. От, починаємо в'язання із першого ряду. Так, я трішки ось так. Із першого ряду, і перший ряд у нас всі петлі пров'язуються лицьовими. Тобто ми з вами пров'язуємо перший ряд лицьовими петлями. Всі петлі в'яжемо лицьовими. На каналі теж є відео по в'язанню лицьових петель. Кому потрібно, хто прям сильно вже новачок, <laughs> тільки починає вчитися, можете подивитися і в'язати. Ось, пров'язуємо з вами всі петлі лицьовими. Наступний другий ряд виворітній, ми всі петлі пров'язуємо виворітніми петлями. Так, що тут у мене розслоїлась ниточка, все. Так, пружкову виворітню для того, щоб ось така кромочка у нас була. Другий ряд ми пров'язуємо виворітніми петлями. Ось. Другий ряд виворітні петлі. Нагадую ще раз, що я тут набрала 24 петлі, тобто це у нас 4 рапорта.
Так. Третій ряд у нас лицьовий, і ми будемо пров'язувати по дві петлі разом з нахилом вліво лицьовою. Якщо у вас петлі повернуті, так як у мене, ми просто їх пров'язуємо дві разом лицьовою петлею. Далі 4 лицьові петлі, 4, накид. І повторюємо з вами 2 лицьові разом з нахилом вліво, 4 лицьові петлі, накид. Знову повторюємо 2 лицьові разом з нахилом вліво, 4 лицьові петлі, 4 накид. І так повторюєте до кінця вашого ряду, скільки у вас буде набрано петель. Пружкову виворітню. Наступний четвертий ряд у нас виворітний. Ми в'яжемо по візерунку, тобто всі петлі і накиди ми пров'язуємо виворітніми петлями. Пров'язуємо всі виворітніми. П'ятий ряд у нас починається з накида, далі 2 разом з нахилом вліво, 2 лицьові, накид і 2 разом з нахилом вліво. П'ятий ряд. Накид, 2 разом з нахилом вліво, пров'язуємо 2 петлі разом лицьовою, 2 лицьові петлі, накид і 2 петлі разом з нахилом вліво. Далі наш рапорт повторюється. Накид, 2 петлі разом з нахилом вліво, 2 лицьові петлі, накид, 2 петлі разом з нахилом вліво. Знову накид, 2 лицьові петлі з нахилом вліво, 2 лицьові петлі, накид і 2 разом петлі з нахилом вліво. Далі знову повторюємо наш рапорт. Накид, Дві петлі разом лицьовою, дві лицьові петлі, накид і дві петлі пров'язуємо разом з нахилом вліво, пружкову виворітню. Наступний шостий ряд у нас всі петлі пров'язуються виворітніми петлями. Накиди ми теж пров'язуємо виворітніми. Дуже класно буде цей візерунок також на кідмохері, навіть можна шарф в'язати ось таким візерунком. Я, до речі, зараз собі вибираю якийсь шарфик, хочу зв'язати широкий палантин спицями з якимось легеньким ажуром. От такий прям довжиною десь 220-230 см і шириною десь 120 см. Тому чекайте нове відео на каналі. Сьомий ряд у нас починається лицьова петля, далі накид, дві петлі разом з нахилом вліво, накид, дві петлі разом з нахилом вліво, одна лицьова петля. Знову починаємо наш рапорт. Лицьова петля, накид, дві петлі разом з нахилом вліво, накид, знову дві петлі разом з нахилом вліво. Так, ниточка розслається. Угу. З нахилом вліво, одна лицьова петля. Знову наш рапорт візерунка. Лицьова петля, накид, дві петлі разом з нахилом вліво, накид, дві петлі з нахилом вліво, лицьова петля. І повторюємо наш рапорт так до кінця нашого ряду. Наступний наш ряд виворітніми в'яжемо петлями. Це у нас буде зараз восьмий ряд. Візерунок дуже легко в'яжеться, дуже швидко запам'ятовується, тому я рекомендую цей візерунок для початківців і не тільки. Буде класно із хлопка в'язати светрики, я малі свої в'язала із хлопка. Так, пров'язуємо всі петлі лицевими.
Далі у нас ще один дев'ятий ряд, і потім 10-й теж виворітній. І далі наш рапорт буде повторюватися. Так, дев'ятий наш ряд, який ми вже будемо в'язати ось по візерунку. Дивіться, як гарненько він виглядає. У нас іде дві лицьові петлі, накид, дві петлі разом лицьовою з нахилом вліво, дві лицьові петлі. Ось. Далі наш рапорт знову повторюється. Дві лицьові петлі, накид, дві разом лицьовою з нахилом вліво, дві лицьові петлі. Повторюємо рапорт. Дві лицьові, накид, дві разом з нахилом вліво, дві лицьові петлі. Знову останній в мене рапорт, дві лицьові, накид, дві разом з нахилом вліво і дві лицьові. Пружкова виворітня. Все, останній наш 10-й ряд в'яжемо з вами виворітніми петлями. І потім повторюємо спочатку, тобто з першого ряду. В'яжемо по дві, перший ряд всі лицеві, другий ряд всі виворітні, третій ряд починаємо робити накиди і пров'язувати по дві петлі з нахилом вліво. Ось в мене тут три рапорта, ви бачите, дуже класний візерунок. Можна збільшити, тобто в'язати не тільки один ряд лицьовими, да, а в'язати хоча б там 3-4, і тоді у вас між цим ажуром буде більше лицьових петель. Бажаю вам рівненьких петелек, експериментуйте, надихайтеся і в'яжіть свої речі. Ще одну схему я прикріплю на Telegram-каналі під цим відео, тому зможете собі перейти на Telegram-канал, скачати фото і мати роздруковану цю схему. А так можете робити скрін, і буде у вас ця схема в телефоні скріном. Все, дякую за увагу, дякую за ваші лайки і перегляди.